Проконсультуватись з мамологом без направлення від сімейного лікаря можна у обласному протипухлинному центрі до 21 жовтня. Діагностику для жінок проводять до Всеукраїнського дня боротьби з раком молочної залози, який відзначають 20 жовтня. Огляди молочних залоз є безкоштовними за скеруванням від сімейного лікаря. Однак, аби залучити якнайбільшу кількість жінок, їм дозволили приходити без направлення.
Огляд молочних залоз проводиться після краще закінчення місячних, тобто десь на день 7-8 після місячного циклу. Йде мануальне обстеження молочних залоз. Якщо виникають якісь нюанси, тобто нам щось незрозуміло, ми скеровуємо там, жінки, якщо там десь до 40 років, ми все-таки скеровуємо більш на УЗД молочних залоз, на мамографію, так само обох молочних залоз, ну це вже більш коли там є підозра на якусь пухлинну патологію.
Окрім огляду та консультації лікаря-мамолога, пацієнтки можуть пройти ультразвукове та мамографічне дослідження. Руслан Бокій розповідає, що в останні роки все більше жінок проходять профілактичні огляди. Упродовж дня лікарі приймають від 30 до 50 пацієнток.
Є жінки, які люблять себе, які кожен раз в рік вони приходять, вони хочуть впевнити, що в них все нормально, вони собі спокійно живуть і ні про що не думають. А є жінки, які, знаєте, бояться ну, не так онкології, як бояться закладу, тому що бояться, що виявили в них онкологію, що там мова буде йти про якесь там довготривале лікування.
Якщо хворобу виявити на початковій стадії, вона значно легше піддається лікуванню, каже завідувач відділення пухлин молочної залози Петро Якимчук і закликає жінок регулярно робити профілактичні огляди.
По стандартах світових і українських кожна жінка, починаючи з 20 років, повинна обстежувати молочні залози, раз в рік обов'язково робити ультразвукове дослідження молочних залоз і оглядатися мамологом. В 40 років необхідно до цих двох обстежень щорічних додати мамографію молочної залози, рентгенівський знімок молочної залози. Вона робиться з 40 до 50 разів у 2 роки.
Нині щорічно у області підтверджують близько 300 нових випадків раку молочної залози. Серед пацієнток є молодші 25 років.
Я закликаю наших жіночок: шануйте себе, любіть себе, обстежуйте молочні залози і будьте здорові довго й довго.
Надія Кривко, Микола Штемпель. Новини на Суспільному. Рівне.